Добрий день, шановні! Зараз у нас чудова пора року – літо. Сонце, повітря, вода, рух є помічниками в корекції порушень мовлення. Сонце дає нам засмагу, вітамін Д. В поєднанні з водою це загартовування, а також вода допомагає в встановленні процесів сенсорної інтеграції. Рух взагалі незамінимий помічник в корекції порушень мовлення. Загальна рухова активність дуже в цьому допомагає. Ну і повітря, бажано чисте повітря, це насичення мозку дитини киснем, що також допомагає в корекції порушень мовлення. Тож перебувайте на вулиці, засмагайте, купайтесь, дихайте чистим повітрям.